Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один із його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитесь, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, слідом на слово між нами, зверну вашу увагу на перше читання. Але мене сьогодні вразило дещо інше. Сьогодні маємо таку сцену, і Павло про неї повідає. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як прийшов від Якова, він їв, тобто служив літургію разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись їх. Лицемірили з ним інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Ситуація дуже проста. Петро перебуває під тиском як ієрарх церкви. Коли приходять люди з оточення Якова, тобто впливові, він прогинається під їхній вплив. От прям політика в чистому вигляді. І тут мене вражає велич як Павла, так і Петра. Павло, коли бачить, що діється погано, він має сміливість прийти до Петра і сказати йому прямо: ти помиляєшся. Спротивляється не десь там, а в очі. А велич Петра, що він, будучи головою, визнає, що він не правий. Одна з причин, чому, власне, Петро і Павло є фундаментами Римської церкви, бо вони обидва великі. Вони обидва великі в любові, вони обидва великі в вірі, і вони обидва великі в смиренні.
І того, і того Ісус мусив вчити досить жорстко. Про Петра багато сказано, але з Павлом так само. Коли той їхав до Дамаска, Ісус йому явився, і той аж впав з осла, на якому їхав. Втратив зір. Неодноразово потім досвідчував різних речей, які були не по його думці. Про одну з них він яскраво пише, що він отримав такий шип, щось, що його кололо, якась річ, яку він ближче не окреслив, але яка була дуже неприємна. І він багато разів просив Господа, щоб забрав. Той каже: ні, Павле, велич вдосконалюється в слабкості. Тобто Ісус Христос і Павла мусив навертати і вчити смиренню, і той вчився. І це досконалий образ церкви, коли всі слухають Ісуса Христа. І тому здатні діяти для блага, не власного, для блага церкви. Тому один здатний виступити проти, зробити зауваження, як менше. А другий, як ієрарх, здатний прийняти. Знаєте, цього місяця ми молимося в намірі Папи Франциска про духа синодальності. Це таке сучасне слово, але воно означає не що інше, як тільки здатність слухати спільно Слово Боже. І апостоли нам показують найкращий приклад. Візьмемо Єрусалимський собор. Ми так про нього позитивно говоримо, що ось апостоли прийняли рішення не накладати жодних додаткових тягарів на язичників. Але вони фактично послухали Павла, вчорашнього зрадника і переслідувача церкви. Ну, зрадника, може, ні, але противника, якого всі вважали досі підозрілим. А апостоли взяли і послухали. Ну, не тільки його, там і Петро виступає, і Яків, але послухали. І апостоли показують приклад, що таке синодальність. Це вміння спільно слухати Слово Боже і приймати рішення не для політичної кон'юнктури. От як сьогодні в першому читанні було, при житті від Якова, ну, то треба робити так, щоб їм сподобалося. <laughs> Ні. Не для політичної кон'юнктури, але для слави Божої.
І молімо, щоб Бог серед нас пробудив тих людей, які будуть діяти також і в політичній площині на славу Божу, які, як Павло, будуть говорити правду і закликати до слухання голосу Божого, до навернення, а інші, щоб як Петро слухали і дослухалися, як Петро. І нехай Господь вилляє на нас свого Духа, бо без Його допомоги точно не впораємося. І Господу нехай буде слава і честь, і нині, і на віки вічні. Амінь.